Ольга Мігель. Не шукай мене. Тихий стукіт. Я повертаюся до дверей спиною та спускаюся східцями. Свіже нічне повітря розвіює кімоно, тріпоче волосся, вривається в груди. Цей запах солодкий, трохи терпкий, залиті білі сяйвом дерева сакури з рожевою шовковою ватою на гілках. Роблю крок. Ще і ще. Не шукай мене. Лунає в моїй голові. Кому належить цей голос? Тобі? Чи, може, мені самому? Дарма просиш. Подумки відповідаю я та йду далі. Я вже звик до цього голосу, так само, як і до цього прохання, тож не зважаю на нього. Чому ти знову мене шукаєш? Тому що я кохаю тебе. А чому ти весь час просиш, аби я облишив твої пошуки? Тому що теж кохаю тебе і не хочу, щоб ти мене знайшов. Так буде краще. Для кого? Для тебе, тільки для тебе. Не мели дурниць, я все одно тебе знайду. Відповідаю та йду. Між деревами, що висаджені в два ряди, вузенька доріжка. Вітер пробігає між ворсинками молодої трави. Не шукай мене, не треба. Знову цей голос, і знову я його ігнорую. Нам же було добре вдвох. Я завжди була щаслива з тобою, так само, як ти був щасливий зі мною. Не треба псувати цього. Не шукай мене. Якби я тебе послухав і не шукав, то не мав би права казати «кохаю». Я теж не мала б права казати тобі це слово, якби не просила не шукати. Я знаю. Але не шукай. Благаю, не шукай. Не можу. Сумно зітхаю та йду вперед, бо в мене є лише ніч. А як засвітає, я знову сховаюсь у своєму домі. Сховаюсь від цього клятого світу, який після нашої розлуки, після того, як ти зникла з мого життя, мені остогид. Ти сама це знаєш, і знаєш, що де б ти зараз не була, я все одно шукатиму тебе і все одно знайду.
Алея закінчується, дорога повертає. Йду полем, де коливаються на вітру червоні кораблики павукових лілей, які чомусь розцвіли цієї ночі, хоча ж мали б чекати до осені. Зорі надзвичайно яскраві, але я не дивлюся на них. Вони разом з білим місяцем лише ліхтарі, які світять, аби допомогти мені в пошуках. Не шукай мене, знову просиш ти, коли я підходжу до саду з розквітлими сакурами. Цей солодкий, чомусь солонуватий запах, що заполонив все навколо. Маленький, зовсім непримітний напіврозвалений будиночок, навколо якого ростуть криваві квіти хіганбана. Не шукай, знову просиш ти, так, що будь ти поряд зі мною, то я б побачив, що ти стоїш навколішки. Милий, коханий, прошу, зупинись, не треба. Заради пам'яті про те, що було, не шукай, бо якщо знайдеш, уже не зможеш надіятись, що це ще не кінець, що все іще можна повернути, що я колись буду з тобою в твоїх обіймах. Живи краще надією, не знай. Я хочу знати правду. Мені не потрібна надія. Я маю тебе побачити. Рішучо кажу я, та відкриваю прогнилі двері. В даху повно дір, тож одна єдина кімнатка добре освітлена місяцем. Пелюстки сакури притрусили бруд, пил та гнилі убогі меблі. Притрусили вони і стілець, на якому сидить струнке, напівзотліле тіло в брудному блакитному кімоно. Я ж просила не шукати мене. Сумно лунає голос у моїй голові, коли я лагідно струшую пелюстки сакури з мертвого обличчя. Ольга Мігель. Не шукай мене. Читала Хеля. Дякую за перегляд, вподобайку, коментар, підписку та поширення. Це надихає творити ще більше україномовного контенту. А якщо бажаєте підтримати канал ще й фінансово, всі реквізити та посилання знайдете в описі до відео. Кожен, хто оформить підписку на BuyMeACoffee або задонатить будь-яку суму на Монобанку, отримає доступ до ексклюзивних відео. Але першочергово донатимо на Збройні Сили України, підтримуємо наших захисників та захисниць. Слава Україні і дякую, що ви зі мною!